Всім привітики! І ви потрапили до самого пізнавального шоу «Шо воно таке?», де я куштую різні смаколики та не дуже. Сьогодні мені потрапив у руки якийсь Extra Life. Ви погляньте, яка маленька пляшечка! Боже, така мусі-пусінька! Чи то якийсь енергетичний напій, чи якийсь заспокійливий, щось сьогодні буде, я не знаю. Але сам виробник каже, що це релакс та антистрес. Ось, до речі, погляньте, ось тут написано релакс та антистрес. Це капець, просто. Релакс та антистрес. Прикол. <laughs> Так що сьогодні нарешті я буду релаксувати та кайфувати, як то кажуть. Та годі базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. З найцікавих фактів про енергетичні напої полягає в тому, що вони не додають енергії, а змушують організм витрачати свої резерви, блокуючи відчуття втоми завдяки кофеїну, що може призвести до виснаження. Крім того, перший комерційний енергетичний напій з'явився ще в 1960-х роках в Японії під назвою Ліповітан Ді, а не як сучасний Red Bull, який вийшов на ринок значно пізніше. Ну що, робимо розпаківку. Так, відкриваємо. Ой-ой-ой. Опа. Так. Спочатку запах. Запах енергетика. А який він на смак? Ну, чесно кажучи, цікаво. За вас. Фу. Що це таке? Весь TikTok в ньому був. Ось, дивіться, я куштую, ой, як це смачно. І що, це не смачно нафіга. Це смак липовий цвіт. Ось воно чому. І ця історія знімає напругу, посилює увагу. Вау!
Wow.
Вау. Я не дуже полюбляю такі історії. Воно не газоване, таке відчуття, просто я водичку п'ю з якимось таким присмаком енергетика та лікарських засобів. Ось щось типу таке. Тож, друзі, саме цікаве – це виставки. За це я віддав своїх 30 гривень. Вартує воно своїх грошей? Напевно, що ні. А по-перше, енергетичні засоби, вони дуже шкодять вашому здоров'ю.
Вони не корисні. Це просто маркетинговий хід, і ніякого тут антистресу і релаксу немає. Просто звичайна водичка зі смаком, знову таки, липовий цвіт. Тож, якось так. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую, що дивитесь мене та пишете коментарі. З вами був ведучий Ярослав Гринчук та ваше всіма відоме шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському. Па-па-па-па!